Всім привіт! Сьогодні я вам покажу туторіал, як пройти Color or Die перша частина. Так, я не буду знімати тільки про Dead Rails, Grow a Garden, дев'яносто дев'ять ночей. Я буду знімати про різне. Зрозуміли? Я не донатор, так що в мене тут значеного нічого нема. Це я десь знайшов був. От червоний той. І йдемо направо. Зі, з цієї сторони йдемо направо, повертаємо наліво. Ще раз наліво. От. Вже далі. Йдемо, повертаємо. Та-та-та-та. З цього я ще не проходив гру. Ну, тут є ботинки і от тут буде червоний. Головне вже відкрити вентиляцію. Хм. Вентиляція у нас ось тут. Так, вентиляція, її легко знайти. Паркуримо просто за спідраню. Блін, не вийшло трошки. Ем... Я його проходжу з легкістю, з легкістю, з легкістю. Беру оранжеве відро, а зараз уважно. Йду сюди, повертаю. І на другий міст. До побачення. Угу. Ага. Коротше, йдете сюди. Повертаєтеся у сейф зону. Повернулися зліва. Знову йдете направо до червоного. Зараз. Він тут близько десь.
Вот. Може, цього разу можете взяти цей шлях, тут, тому що тут є буде ще один той. Вентиляція. Тут залишається це червоний. Ви йдете от в цю дирочку. Ось сюди от. Тут, тут буде жовтий, жовтий, ви просто вертаєтеся назад. Так, де він? Вот. Вот, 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 вот. Тут не так уж і складно. Перша частина. Це є перша частина. Ось. Тут у нас буде плутанка. Дивіться. Йдете ось сюди. Легший шлях. Стрибаєте сюди. От сюди. Щоб вам було полегшено життя. От. Далі ось сюди легко. Ось. Так. Ну, це дуже легко для таких, які знають хоча б трошечки в паркурі. Ну, тут зараз буде міні-паркурчик. Вот, кінець плутанки і міні-паркурчик. Тут я вам рекомендую його так збоку проходити, тому що так от не дуже зручно. Ось такий паркур проходити. Дивіться, зелений. Ідете там, де був оранжеве, оранжевий. Тобто зараз знову вертайтеся до червоного, йдете там, де оранжевий. Так, ось червоний. Сюди. Ось там був оранжевий, значить тепер ми повертаємо наліво. А ми йдемо до оранжевого. Ось ми маємо натрапити на таку штучку. Тут буде зелений. Тут буде уважно.
Треба йти е, до вентиляції. Тобто вертаємося знову. Ось. Я мене залагало трошки. Ну, вибачте, якщо лагає, то інтернет, конечно, хороший. Дуже. Ось. І тут треба тел. Вибачте, якщо це російською, тому що я не знаю, як це добре перекласти нормально. Ну, як знаю, то як максимум на італійську, яку я знаю. І все. Ну, зараз треба знову вернутися там, де було червоне. А то я ще не тут. До побачення. Олень дев'яносто дев'ять ночей. Я дев'яносто дев'ять. От. Іду туди тепер. До побачення. Не туди знов пішов. Ну, трошки не везе мені. А, софтер. Лютий софтер. Просто лютий софтер. Лютий софтер. Просто софтер. Тут чомусь тільки італійці, але я цим не дивуюся, це італійський сервер. Ось де там, де було зелений. Ось. Тут нажимаєте і вам дається синій. Синій, то ви йдете прямо, повертаєте от сюди. У нас має бути розовий. От тут треба тринадцять тих зібрати. Тут синій, але треба спочатку нам сходити от сюди, от наверх. Наверху є ще одна ця. І тут, по ідеї, лабіринт. Сам лабіринт. Частина лабіринту. І ось. А тут знову є така штука, що тут заховатися, якщо ви думаєте не встигнути. І тут є пилка. Пилка нам потрібна, щоб не наробити дров, а, а щоб Відкрити прохід. Дуже хороший, конечно. Але, звісно, там той софтер, то капець. Не повезло з сервером. Правда, італійський, окей, окей, окей. Але софтер жорсткий, софтери. Це просто Бумайтеся. Так, до побачення. Я біжу знов ось сюди. Ось. Ми беремо обов'язково ось цей дошечку, тому що без неї ніяк. Тут лава буде підніматися, так що треба буде якнайшвидше. Бо якщо вона підніметься, ви здохнете назавжди. Треба буде заново починати всю гру. Так що, а у вас є три попитки. На кожну попитку лава піднімається ще більше. Ну, по ідеї, це так було колись. Вот. Тепер я можу відкрити фіолетову. Зараз ідемо знов там, де був зелений, потім там, де був розовий, потім там, де був синій. Це обов'язкова річ, без неї не справитись. Це я вам говорю легший шлях. Ем, користуйтесь. Ось тут зараз має бути синій. І після синього, ось тут от я проходжу. Тут фіолетовий. До речі, після, біля фіолетового є ця штука. Ось тут фіолетовий. Ось тепер йдете сюди, тут ви берете ще одну. Вам треба потім ще одну потім зібрати. Ось дошечка. Молоток. Молоток, ідете знову до червоного. Обережно, тут можна підглядати до монстра. Монстр у мене досить близько. Але я, по ідеї, монстра не боюся. І, до речі, зараз давайте спін зробимо. Якщо мені буде останнім монстром на одну хвилину. Це ми зробимо в кінці відео, щоб вас трошки побалувати. Дайте червоні біжать, цікаво. Хм.
Тож легко досить віднайти. Ладно, мені, не мені їх судити. Коли я в перші рази взагалі не вмів нічого в цій грі. Так що не мені їх судити, бо я, напевно, весь лабіринт обходив і три рази був не побачив червону. Не мені їх судити. Ну, через мене тут теж можна побачити, де він. От зараз встигну сюди добіжати чи ні? Я встиг. Ось ми йдемо сюди, і у нас тут є розовий. Розовий, по ідеї, це останній. Там тобі дають тільки одну paint, і ти маєш знов paint використати paint. Маєш знов. Ну, це не було, я пішов. Все, я тепер їх найподальше. Йдемо знову до зеленого, наскільки ми знаємо. Поїхали, поїхали, поїхали. Вот. Тут буде рожевий, наскільки ми вже бачили. А, точно, тепер треба замок знайти. Замок у нас де? А замок у нас у зеленому. Вибачте, якщо я зараз буду довго шукати, а відео обрізати не хочеться, бо зараз я в такій ситуації. Ось. На вентиляції це не є. Або в першій, або в другій тій. Так, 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 так. Біжи, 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 біжи. Мені здається, те, що воно є тут. От ми зараз проходимо. Нам дають одну, і ми беремо білий колір. Для білого кольору треба вернутися на початок. Я зараз роблю, вам показую другу другий спосіб. Ось, я вже не буду довго пояснювати. Тут важка частина в тому, що хто не добрий в паркурі, той цю частину помилиться сто відсотків. Ну, я помилився, хоча я досить про в паркурі, я це спідранив за сім хвилин всю цю. Зараз я п'ятнадцять, тому що е, вам ще треба пояснювати і все таке. Ось я біжу. Біжу, біжу, біжу. Ось сюди. Так, і ось тут от є замочок.
Я маю... Цікаво це було. Вибачте, будь ласка, якщо я ем, так сказав, просто цікаво було, як я так був упав. Ось, я тут сюди зараз заходжу. Тепер, щоб було легше, просто йду вниз і стрибаю. Просто потім спасатись якось. А може і не спасатись. Ну, не знаю. Це просто, як на мене, легший спосіб. Трошки. Ну, трошки важчий, все ж таки. До речі, тут я можу бачити карту. Біля, тільки біля жовтого. Так що не переживайте. Ось я зараз біжу, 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 біжу. Ось. тринадцять із тринадцяти. Йо-моє. Це зараз буде важко. За мною бігає той монстрик. Або вони пішли не туди, куди мені треба. Ну, все, до побачення. Вони понятно сюди. Все, і побігли. Ну тут чогось софтери тільки, ну, побігли. Ось, по ідеї, ми зараз до зеленого добігаємо. Ось. Тут рожевий і ось тут відкрилося. Але тут у нас не паркур. А вгадайте що? А майже кінець. Ідемо, ідемо, ідемо. Ось білий. Прочитайте внизу, хто не вміє читати, треба, е, я вам розкажу. Щоб достичь е, кінця, треба шукати початок. Тобто мені треба зараз знову до початку йти. Так, побігли. Зараз початок треба буде йти тою самою дорогою. Ну, знову вони. Тільки це у нас, тільки на цей софтер. Ага, ну цей софтер мені вже на горло стоїть. До побачення. А, все. А, це бот, він так ходить. Це бот, це бот, це бот. Скоріше всього, точно, точно. Ось. Ось сюди вертаємось.
Ось тут вентиляція в нас. Тепер треба шукати початок. Я буду шукати початок по своїх методах, тобто ось сюди і ось початок. І я дуже важко пройти, але чесно вам сказати. Ось, зрозуміли, типу, якщо по ідеї я ось так от. Ось ми тут на початку. Ось. Попробуйте другу дверку. Тут е, щось має бути, по ідеї. У мене деколи грузить, деколи не грузить, так що якщо вас воно буде довго не грузити, то просто ось так от вимучить себе. І ви все одно виграли, вам дали один виграш. А зараз момент, який обіцявся. Я зараз ось це заберу. І момент, який обіцявся. Я стану монстром. У мене тільки один і все, побігли. Я там когось побачу. Ой. Як мені його зловити? А на я цього не буду. Я просто не хочу. Багато. Я маю. Зараз заховатись. Все, я виграв один разок, виходить. Мені за кожен кожне вбивство плюс один той. Напевно, якась початківець якийсь, напевно. І ось так от. Все це було. Всім па-па-па-па.